Сьогодні у випуску про забіг сосисок, конкурентів патрона та мільйон доларів просто з неба.
В ефірі Новинушки. Ми розпочинаємо.
Нещодавно ми відзняли нову програму, гостем якої став волонтер та голова Хмельницької кінокомісії Костянтин Дідковський.
Говорили про зйомки фільму «Кривава нафта», благодійні проекти та плани на майбутнє.
Зйомки фільму «Кривава нафта» все-таки продовжаться. Також Костянтин зі своєю командою працюють над новим проектом. Це серія документальних фільмів, де буде задіяний Хмельницький підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій. А ще глядачі зможуть дізнатися, як розпочалася давня дружба Костянтина з Педаном. Переглянути передачу можна в ефірі 33 каналу або на їхньому сайті.
Навколо світу за 80 днів у поїзді. У 2024 році з'явиться унікальний маршрут.
Більше подробиць знає Олександра Олексюк.
Міжнародна залізнична компанія анонсувала запуск першого маршруту на поїзді. Він охопить 4 континенти. Круїз триватиме 80 днів. Мандрівка навколо світу у розкішному поїзді розпочнеться в Канаді. Потім туристи відправляться до Шотландії, Франції, Італії, Індії та багатьох інших країн. Подорож розпочнеться у серпні 2024 року, а її вартість стартує від 120 тисяч доларів з людини.
У пса Патрона з'являються конкуренти.
За врятовані життя нагородили ще одну собаку. Яка порода прославилася цього разу? Дивіться далі.
У Києві відбулася друга церемонія нагородження «Чотирилапі захисники». Відзнаку за бездоганне виконання службових завдань та виявлену хоробрість отримали 23 собаки з різних підрозділів Сил оборони України. Головна нагорода за врятоване життя дісталася легендарній бельгійській вівчарці Спаркі з Павлограда. Все життя цієї собаки – це пошук зниклих людей. Навіть свій ювілей – 10 років вона зустріла на Сході в черговій місії. Про це повідомили у пошуковому рятувальному кінологічному загоні. Качан Яна спеціально для новинушок.
І в продовження теми про чотирилапих друзів. 100 такс взяли участь у забігу сосисок.
Переможцю дістався річний запас корму. Більше подробиць розповість Ірина Гуріненко.
Забіг сосисок влаштували в штаті Огайо, США. Такси змагалися за звання найшвидшої. У перегонах взяло участь 100 собак. Такси бігли в костюмах булочок для хот-догів. У кожному забігу по 10 чотирилапих спортсменів. Цього року виграла трирічна такса на ім'я Рубі. Вона отримала річний запас собачого корму.
В одній з країн з'явився громадський транспорт для собак. Автобус обладнали ременями безпеки.
Жителі якої країни можуть скористатися такою послугою? Дивіться далі.
Такий незвичний громадський транспорт ходить бразильським островом Санта-Катаріна. За кермом дядько Андре, дресирувальник і власник готелю для тварин. Автобус знадобився для зручності клієнтів, щоб відвести собаку до дитячого садка. Гроші на нього зібрали громадою. Люди відгукнулися миттєво. Транспорт обладнали ремнями безпеки. Спеціально для новинушок Аліса Зверичук.
У Чехії з гелікоптера скинули 1 мільйон доларів. І це не жарт.
Коли це сталося і за яких обставин, дивіться далі.
Ощасливив людей ведучий Каміл Бартошик. Спершу передбачалося, що шалену суму отримає одна людина. Він влаштував конкурс, де потрібно було розшифрувати код у його авторському фільмі. Але ніхто не зміг осилити це завдання, тож Каміл Бартошик вигадав альтернативний план. Він вирішив роздати мільйон доларів людям, які зареєстровані на його сайті. Ведучий надіслав їм листа, де саме він скине гроші. В мережі завірусилося відео, як люди бігали з пакетами в руках та намагалися якомога більше назбирати однодоларових купюр. Скористалися можливістю близько 4000 людей.
В Італії вперше відкрили секретну кімнату, де від смертного вироку переховувався Мікеланджело.
Коли туристи зможуть відвідати це місце, далі розповість Софія Зелінська.
У Флоренції для туристів відкрили секретну кімнату Мікеланджело, де він жив, щоб уникнути смертного вироку. У цьому помешканні він переховувався близько 2 місяців і створив десятки малюнків. Кімнату художника було знайдено у 1975 році. Досі роботи, виконані вугіллям, могли побачити лише реставратори. Туристів пускають усередину кілька разів на день групами по 4 людини за попереднім записом.
Чоловік покрив 90% свого тіла татуюванням і витратив на це 30 тисяч доларів.
Фото до і після дивіться далі.
Британський оператор харчової промисловості та пожежний волонтер витратив понад 30 тисяч доларів на зміну свого тіла від ніг до голови тату. Він також має 11 пірсингів та роздвоєний язик. Попри те, що деякі люди називають його злочинцем, він стверджує, що його зовнішній вигляд відчиняє двері для нього, оскільки люди занадто зачаровані. Маргарита Щербюк спеціально для новинушок.
Ми теж бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій. Дякуємо, що дивилися.
До зустрічі!